двадцять четвертого жовтня міністри Європарламенту нарешті остаточно схвалили директиву про універсальні зарядні пристрої. Відтепер порт U S B-C стане обов'язковим для великої кількості електронних приладів. Проте, чи означає це, що нам варто чекати на умовний iPhone п'ятнадцять чи шістнадцять з надшвидким портом? Чи побачимо ми ігрові ноутбуки, які зможуть працювати тільки від U S B Type-C? І що там взагалі зараз коїться з U S B? Сьогодні ми спробуємо розібратися у всьому цьому, тож не забувайте про свою найкращу вподобайку та підписку на наш канал. Нові правила зроблять U S B Type-C обов'язковим для таких пристроїв, як мобільні телефони, планшети та електронні пристрої для читання, цифрові камери та ігрові приставки, навушники та портативні колонки, бездротові миші та клавіатури і портативні навігаційні системи. Ці правила було прийнято законодавчим актом, і тепер вони чекають тільки на підписання президентом Європарламенту Робертою Мецолою та головою Ради Шарлем Мішелем. Ці правила набудуть чинності впродовж двадцяти днів після публікації. Тобто, якщо до цього моменту якась техніка була зроблена та подана на сертифікацію в Є С, але не мала U S B-C, до неї питань немає. Це та новина, про яку розповіли усі. Проте є ще декілька але. Ця директива вводить спеціальну піктограму, яка повинна вказувати, чи має пристрій в комплекті блок живлення. В той же час цей документ дозволяє споживачам обирати, купувати новий пристрій із зарядним блоком чи без нього, і байдуже це смартфон чи ноутбук. Спочатку може здатись, що це свідчить про повернення блоків живлення в комплект, але ні, з точністю до навпаки. Якщо він є у комплекті, то ви від нього можете відмовитись. Враховуючи те, що зараз його і так майже ніде немає, що ж, добре, най буде таке правило. Також комісія заявила, що незважаючи на зростання популярності бездротового наснаження, воно ще не є універсальним, тож вони будуть працювати над гармонізацією між пристроями. Здавалося б, наче ж усі бездротові пристрої працюють на одному і тому ж стандарті Qi. І проте це не зовсім так. Ось моя е, старенька штука від Samsung, яка спокійно працює із останнім Fold чотири, із останніми айфонами, але з моїм годинником вона не працює. Така ж історія зі станціями від годинників, умовно Huawei і Samsung. Одна не працює з іншим. Нові правила також поширюватимуться і на абсолютно усі ноутбуки. Проте в дію це правило увійде через сорок місяців, тобто з січня двадцять шостого року. Не зовсім розумію, навіщо їм настільки багато часу потрібно, але окей. Це означає, що в двадцять шостому році абсолютно кожен ноутбук повинен мати можливість живитись через U S B Type-C. Так, зараз і так норма-, усі нормальні ноутбуки мають таку можливість, проте деякі найдешевші все ж досі використовують старі проприєтарні виходи. Проте ви можете сказати: агов, чоловічку, так в мене он останній умовний Scar має можливість працювати від U S B Type-C. І воно начебто так, але не зовсім. На сьогоднішній день максимум для ноутбуків є сто ват через Type-C. Цього більш ніж достатньо для офісного пристрою, але аж ніяк не для потужного геймерського монстра, який споживає під навантаженням більше двохсот ват.
Тому в минулому році стандарт U S B-C Power Delivery отримав нову модифікацію з розширеним діапазоном потужності, тобто Extended Power Range, тобто E P R, з максимальною потужністю двісті сорок ват, п'ять ампер та сорок вісім вольт. Для цього, звісно ж, потрібні спеціальні покращені кабелі з позначкою E P R, проте на сьогодні особисто я не бачив ще жодного потужного пристрою, який би працював виключно від Type-C. Сорока на хвості від одного з виробників ноутбуків принесла, що двадцятичотирьохконтактного порту замало для такої потужності, і зараз йдуть роботи над тим, щоб це все було більш безпечно та стабільно. Тому чекаємо. Що нам усе це дає? Ну, з одного боку, ми наче як нарешті отримуємо уніфікацію портів, і для більшості персональних пристроїв потрібен буде усього один кабель, проте наче як і так усі з наведених в законі пристроїв вже і так мають Type-C, крім одного виробника, про якого ми поговоримо наприкінці. Але і є іще одна проблема – безпосередньо сам Type-C. Давайте все ж трошки поговоримо про те, що ж таке сучасний U S B. Універсальна послідовна шина, тобто U S B, означає тип підключення пристроїв. Проте за цим словом можуть ховатися як типи роз'ємів, так і стандарти кабелів та протоколи передачі даних. Перше – це умовні штекери та гнізда, які працюють одне з одним. Найвідоміший U S B стандарт A, відомий нам як U S B Type A. Це роз'єм прямокутної форми, в який ви ніколи наосліп не вставите кабель з першого разу правильно. Існує ще U S B стандарт B. Він більш квадратний, менш поширений та використовується і досі в усіляких принтерах та пристроях, що пов'язані зі звуком. Про усілякі міні-A та міні-B, мікро-А та мікро-B вже, на щастя, можна забути, тож на них нам вже байдуже. Ну і найновіший, найостанніший U S B Type-C або просто U S B-C. Двосторонній, який може мати мільйон модифікацій та видів, через що може бути дуже багато проблем. Іншою стороною U S B є стандарт та протокол. Найпоширеніший на сьогоднішній день U S B два нуль з максимальною швидкістю чотириста вісімдесят мегабіт за секунду, та який, як правило, має чорний або білий колір конектору у випадку використання U S B A чи B. Далі, за логікою, я мав би назвати U S B три нуль, який ми знаємо, що має синій колір та швидкість до п'яти гігабіт за секунду. Але консорціум U S B вдарилися головою і наплутали там такого, що на голову не влізає. Тож тепер звичайний U S B три нуль, який ми знали, має назву U S B три два Gen один. U S B три два Gen два, що раніше мав назву U S B три один, вже має швидкість до десяти гігабіт за секунду. А тепер взагалі крик. Колишній U S B три два зі швидкістю до двадцяти гігабіт за секунду тепер називається U S B три два Gen два на два. Але навіщо взагалі були ці перейменування? Тому що в нас взагалі-то вже існує U S B чотири. Не знали? Ой, леле, як ж так можна? Так, U S B чотири зроблений на основі Thunderbolt три і підтримує швидкість до двадцяти гігабіт за секунду. А у вересні двадцять другого року був презентований U S B чотири два нуль, який підтримує вісімдесят гігабіт за секунду.
І тепер найболючіше. Останній роз'єм U S B-C може мати будь-яку з вище зазначених модифікацій. Тобто U S B-C цілком може бути зі специфікацією та швидкістю два нуль, як це є, наприклад, в найдешевших смартфонах. А в ноутбуках це все ще й погіршується, адже сюди додається ще й Thunderbolt. Вони обидва використовують двадцятичотирьохконтактний порт U S B-C, проте мають різні специфікації. Скажімо так, кожен сучасний Thunderbolt – це U S B-C, проте не кожен U S B-C – це Thunderbolt. Якщо ви підключаєте щось кабелем з позначкою блискавки до порту звичайного U S B-C, він просто буде використовувати стандартний протокол U S B для передачі даних, але не передавати відео та аудіо. Я розумію, що ця плутанина просто жахлива, але це треба зрозуміти. Thunderbolt розроблений компанією Intel і використовується не тільки для живлення, а й для передачі сигналу, завдяки чому до П К можна підключати вісім ка чи декілька чотири ка моніторів. Проте Intel просить за нього додаткових грошей, тому використовується цей стандарт далеко не усюди. От в моєму власному ноутбуці, наприклад, його немає, тому що процесор від A M D. Тому в мене U S B Type-C три два Gen один, який має в собі DisplayPort. Тому при виборі ноутбуків, телефонів та моніторів звертайте увагу на цей пункт. Про всяк випадок. Проте, чи значить усе це, що першочергова причина прийняття цього закону під назвою Apple нарешті замінить в своєму iPhone той клятий Lightning? З одного боку, так, вони зобов'язані це зробити. Більш того, вже й керівник маркетингу Apple Грег Джосвіак офіційно заявив, що вони притримуватимуться закону і приведуть iPhone на U S B-C. Хоча їм це дуже не подобається, мовляв, це зупинить еволюцію і таке інше. Тому просто вони кажуть, що якби не вони, то досі всі користувались би мікро U S B. Мені дуже цікаво, куди ж повинен був еволюціонувати Lightning, який вже десять років ніяк не змінювався. Особливо враховуючи, що звичайні комплектні кабелі досі зі стандартом U S B два нуль. Ну, тобто там є планшет, в якому Lightning з U S B три нуль, але комплектний кабель Lightning все, все одно U S B два нуль. U S B три нуль Lightning існує, але він продається окремо і коштує величезну купу грошей. Проте, чи означає це, що U S B-C, що використовуватиме Apple, буде хоча б U S B три два Gen один? Ні, проте, скоріш за все, це буде саме так. Усі ми знаємо, як Apple любить заробляти на аксесуарах, тож порт безпосередньо в смартфоні може бути новим та швидким, а от комплектний кабель на дев'яносто вісім відсотків впевнений, що ні. В той же час особисто я вважаю, що вони взагалі сподівалися ще декілька років погальмувати цей процес і взагалі відмовитись від дротового наснаження. На сьогоднішній день навряд чи Apple готова вже до цього. Ну і треба розуміти, що вони деякі, деякі свої планшети і, ем, пульт керування Apple T V вони також перевели на U S B-C, тож це було неминуче, але iPhone, я думаю, все ж повинен був бути бездротовим. У будь-якому випадку цей новий закон – це дуже гарна новина, яка нарешті зрушила це питання з мертвого місця. Ну а що серед вашої техніки досі використовує якісь нестандартні роз'єми, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.